Всім привіт! З вами канал Aquahoby. І сьогодні я вам хотів би показати свого малька синьо-зелених гупіків. Сьогодні вони вилупилися. Це так, я їх довго чекав, так як перший виводок у мене ось трішки не задався, і він, ну це ще по осені було, ще не включалися обогрівателі. І вони у мене, коротше, дві недільки пожили, і потім почали потихеньку клеїти усі плавнички. Із-за чого мені прийшлося з ними попрощатися. А тепер чекаю, якраз дочекався цих нових. Вже заздалегідь приготував їм грілочку. Вже двадцять три градуса у них є. Думаю, підніму до двадцяти чотирьох і все буде добре. Це от такі ось тут хлопчина, ось оцей синьо-зелений такий гарненький. Оце він, мабуть, спрацював. <clears throat> Ще є такий, але він слабуватий. Цей такий більш-менш резвіший. Тому десь, думаю, штук тридцять маю. Так що будемо піднімати і чекати вже гарну рибу. Якраз десь до весни діло буде.